Дуже хочеться вам показати цей момент, тому що мені багато людей кажуть, коли я розповідаю про Бога чи в соціальних мережах, я часто чую від людей, що люди кажуть: я все знаю, не треба мене вчити. Я вже прочитав Біблію три рази, я вже прочитав Біблію один раз, я вже все про Бога знаю, мене не треба вчити, я вже все знаю. Це насправді така велика гордість людська, тому що подивіться уважно на світ, в якому ми живемо, матеріальний світ. Наша планета Земля, яку створив Бог. Чи можу я за все своє життя об'їздити повністю всю Землю і просто її осягнути? Не можу. Чи можу я повністю осягнути Всесвіт, галактики, мільярди галактики, мільярди цих зірок, які є е, в Всесвіті? Не можу. В мене є мій організм, всі ці нейрони, всі ці Д Н К, всі ці міжкліткові з'єднання, мозок, як це все працює, повністю весь наш організм на сто відсотків зрозуміти його роботу. Можу я на сто відсотків? Не можу. А це все, що я перераховую, це все творіння. Земля – це творіння Бога. Всесвіт, галактики, мільярди зірок – це творіння Бога. Моє тіло – це творіння Бога. Якщо я цю матерію не можу на сто відсотків осягнути, як я можу сказати, що я про Бога вже все знаю? Тому що Бог – це творець. Він створив цю землю, яку я навіть матеріально не можу осягнути за все своє життя. Він створив всі ці галактики, які я як людина не можу осягнути. Це все творіння, і я це все не можу осягнути. А як я можу сказати, що творця, який це все створив, я вже все знаю. В вірі я все знаю, те, що торкається Бога, я вже все знаю, і Біблію я навіть уже перечитала. Це насправді таке безумство, це дуже велика гордість людська, тому що Бога треба пізнавати все своє життя. І все життя, до кінця своїх днів треба читати Біблію. Там безодня багатство откровень. Біблія постійно відкривається, нові й нові откровення. На все життя вистачить. За все життя ми не можемо повноцінно на сто відсотків прямо пізнати Бога. Це він такий величний творець, він над часом. Просто, я вам хочу сказати, що нам все життя дано для того, щоб пізнавати Бога. Кожен день треба пізнавати Бога. І це я теж знаю, і цей вірш із Біблії я знаю. Це дуже смішно, тому що нам треба все життя пізнавати Творця в його творіннях, все життя треба пізнавати Бога.